Друзі, привіт! Сьогодні розберемо дуже популярну добавку для витривалості та сили, і це у нас бета-аланін. У цьому відео я вам розповім, як він працює, чому його використовують спортсмени, як його правильно приймати, а також розберемо наукові дослідження та реальні результати. А якщо хочете підвищити свою продуктивність у спорті, це відео для вас. Що таке бета-аланін простими словами? Це амінокислота, яка не використовується для синтезу білка, а служить для збільшення карнозину у м'язах. Карнозин діє як буфер, зменшуючи закислення м'язів під час фізичних навантажень. Коли ви тренуєтесь, у м'язах накопичується молочна кислота, що визиває печіння та втому. Чим більше карнозину, тим довше працюють м'язи без виснаження. <clears throat> Це все говориться в науковому дослідженні за 2006 рік. Всі посилання я прикріплю в описі. Як бета-аланін впливає на спортивні результати? По-перше, і основне – підвищення витривалості. Дослідження за 2007 рік доказало, що велосипедисти, які приймали 6 грамів бета-аланіну на день протягом 4 тижнів, збільшили час до втоми на цілих 13%, збільшення сили та потужності. Дослідження за 2009 рік нам каже, бета-аланін нам дозволяє виконувати більше повторень без втоми, що підвищує загальний обсяг тренувань. Кому підходить бета-аланін? Бодібілдерам, звісно, бігунам та велосипедистам, бійцям, ММА, бокс, кросфітерам. От їм точно потрібна витривалість. Як правильно приймати бета-аланін? Оптимальне дозування 3-6 грамів на день. Ефект накопичуваний, тому приймати треба кожного дня. Для максимального ефекту курс повинен тривати не менше 4 тижнів. Найпопулярніше запитання – які побічні ефекти від бета-аланіну? Боже. Парестезія – це легке покалування по шкірі, і це нормальна реакція для нашого організму. Якщо дискомфорт дуже сильний, дозування можна розбити на 2-3 прийоми. Бета-аланін є в капсулах, є в порошку. Новинка від компанії MST в капсулах. Чому бета-аланін від компанії MST – це чудовий вибір? Поглянемо на дозування. На одну капсулу ми маємо 1200 мг чистого бета-аланіну. MST – це німецька якість, а німецька якість означає гарантію ефективності. Чистий склад, без зайвих домішок. Які ж висновки ми можемо зробити стосовно бета-аланіну? Бета-аланін підвищує силу, витривалість та продуктивність на тренуваннях. Запитання до вас, а які ви добавки використовуєте у спорті? Також запитання, ви використовували хоч раз бета-аланін? Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки та у коментарях напишіть наступну добавку, на яку ви б хотіли побачити обзор. Дякую за перегляд, гарного дня!